Дня, шановні українські аграрії, перше серпня вітаю з Маковієм. Що хочу показати? Чорненькі, в общем, пшениченькі, да? Що вже таке чорніє. Ну, стоїть вже, перестає, перше серпня. Ми, наприклад, тільки починаємо нормально молотити. І це є проблема. Отакі зустрічаються рослинки. Ну тут край. І зато багато таких маленьких. Але те, що лабораторії будуть вам писати, що це Сашка, не, не ведіться на цю історію, шукайте інші лабораторії можливості здавати зерно. Тому що, тому що зараз всі хочуть вжарити фермера, да? Фермера, господарство, байдуже. Всі хочуть на нас заробити. І держава, і не держава, і перекупи, хто тільки не планує на нас заробити. Будемо бачити, що воно тут вродить. Це останнє поле наше. Значить, почали так з останнього, бо тут у нас скільки виходить? Тут майже двісті гектарів поле. І це останнє ми обсіяли двадцять четвертого жовтня. Не найкраща пшениця наша, ну але радує, я вам скажу, радує. Могло бути набагато гірше. Отака історія. Але те, що будуть у нас приймати з вами, бачите, такі, отакі колоски вже чорніють. Ось чорненький колосок. Скажуть, що він хворий, а по факту він не хворий. Бачите. Але чубчик, бачите, такий з чимось. Окрас може змінити. І в цю саму мить прийдуть перекупи, скажуть в лабораторії, що у вас Сашка. А Сашки тут ніфіга немає. Ми труємо нормальними препаратами і зауважень немає. Отакий двіжух у нас. Сім комбайнів тут. Перегрузчика два штучки. Десь тут прес гуляє, ну, вже весело. Так що бажаю вам успіхів, як хто в збиранні знаходиться, щоб нічого не втратили. І було все добре. Новеньке є новеньке, да? Класна історія. Запрошую до співпраці, колеги, тому що є і буде насіння пшениці. Ми скоро почнемо чистити, зараз люпин чистимо. І запрошую до співпраці, тому що я хочу вам продавати якісне. А якщо щось, якісь відхилення є, ми обов'язково повідомимо, колеги. Обов'язково. І то ваше рішення приймати його чи ні. Так що дивіться, працюйте як ми, запрошуємо на виїзд агронома в ваше господарство для оцінки вашого господарства, коригування вашої технології. Це невеликі гроші, п'ять тисяч гривень, це ну, сміх по великому рахунку. Але вони можуть змінити дуже ваше господарство. Якщо щось хочете більше, приїжджайте в наше господарство безкоштовно, розкажемо, покажемо, якщо йде на співпрацю. Успіхів вам! Запрошую до агросупроводу. Успіхів вам!